Чи вірите ви в долю?
Так, дуже.
А в Бога?
Дуже. Це мій Бог. Я, це, пф, а, Святой Николай, Святой Миколай, Боженька, Свята Марія, ангелочки. Це ж, це ж все, все про мене.
Це все ваше. Тоді як ви поєднали своє життя з картами Таро, бо кажуть і вважають це богохульством? Чи не боїтеся ви осуду церкви за карти Таро?
Е, мені можна.
Вам можна?
Бо я був у чарівниці на Западній Україні, вона казала, Таро зразу не можна.
<laughs> Чудова відповідь. Так.
Я говорю, я хочу. Не можна. Мені треба, я, я чую, не можна. І вона кудись пішла і виносить фоліант, вона така золота книга. Ну, я думаю, що це була староновинна Біблія. І як сліпа, отак рукою провела, мовчки, і каже, а, тобі можна. Я добрий, я не роблю ні, ні порчі, ні усі всі гадості. Я, я добрий чарівник.
Так. Але якби захотів, то зробив би?
Не вмію.
Не вмієте, не вчилися.
Не вмію і не зробив би, тому що є злі, а є добрі.
Угу.
Це я добрий. <laughs>
Угу. А ви щиро прям в це вірите на сто відсотків? Немає таких сумнівів, що а може все-таки...
Ні, карти не вруть.
Ага, окей.
Карти не вруть, і в мене це хобі, це не мій бізнес, я не заробляю на цьому гроші.